Він вірив у щире кохання, він думав, що це почуття не можна купити за гроші, а тому дуже дратувався, коли інші чоловіки пропонували дівчатам винагороду за інтим. Крім того, 18-річний харків'янин був затятим противником інтернет-знайомств. І якось у соцмережі він натрапив на відверте оголошення пропозицію для неповнолітніх дівчаток. Тож одразу вирішив вистежити збочинця. Вирахувавши час та місце зустрічі парочки, юнак накинувся на чоловіка, повалив його на землю, почав гамселити з усіх сил. І не зміг зупинитися, доки інтернет-залицяльник не помер. Після злочину харків'янин пішов геть. Тіло знайшли перехожі.
Им оказался 24-летний гражданин другого государства, который приехал в Украину на обучение. По подозрению в совершении преступления был задержан 18-летний харьковчанин.
Психологи кажуть, така ненависть юнака до кохання за гроші та інтернет-знайомств – явище дуже рідкісне. На думку фахівців, парубок отримав серйозну психологічну травму у дитинстві. Проте стверджувати можна буде лише після експертиз. Також психологи наголошують, подібний пікап через інтернет доволі розповсюджене явище. Жертвами зазвичай стають молоді дівчата та жінки, які у пошуках кохання ладні на все.
Люди с психологией жертвы, которые не способны адекватно оценить опасность и возможность того, что с ними может произойти. У них на первом месте это то, чего им много лет не давали. У кого-то это внимание, у кого-то это любовь, у кого-то это там безусловное принятие.
Найчастіше саме молоді необачні дівчата шукають велику любов через інтернет, а знаходять великі неприємності, як і 17-річна харків'янка, яка замість романтичної зустрічі із іноземцем стала свідком жорстокого вбивства.